Це відео буде технічного характеру. Україна зараз переживає нелегкі часи, ми всі це знаємо. Зараз у нас відключення електроенергії, постачається по три години за один раз. Деколи і навіть і шість, це максимум. Всі заряджають різні гаджети, вони на літій-іонних акумуляторах, і павербанки, телефони, планшети, ноутбуки, хто що має, хто що має на акумуляторах. Скільки зарядить, стільки буде, і він в тому радий. І переважно всі нові девайси заряджаються за тих три години навіть повністю хватить зарядити навіть якийсь, ну, можливо, якийсь потужний павербанк, якщо у вас погане зарядне, то, можливо, не встигнете. Але це ж не біда. Ну, зарядиться потім, скільки то є, так і є. Але як тоді бути людям от з такими, дивіться, багато таких мають до сих пір, з такими акумуляторами. Ви будете бачити зараз, це пальчикові, не тільки пальчики, нема різниці якого форм-фактору. А головне, нікель металогідридних. Ми всі знаємо, хто не знає, то я вам скажу, що нікель-металогідридні акумулятори мають ефект пам'яті і вони хочуть розряджатися майже до кінця, ну майже до кінця, не до повного нуля, і заряджатися за один заряд до ста. Ну, але такі акумулятори заряджаються дванадцять годин, шістнадцять годин, ну ж точно не три і не шість. Як бути з власниками таких акумуляторів? А таких акумуляторів є багато. Дати їм сильний, сильну, дати їм реально, дати велику їм напругу і велику силу струму, ми їх знищимо. Будемо заряджати штатним режимом, вони не встигнуть зарядитися. Не зарядяться, просто помруть з часом, їхній ефект пам'яті, і вони стануть просто вже неробочі. І що тоді робити? Чесно скажу, я зараз вам відповідь не дам. Ви можете зараз сказати відповідь, ну, звичайно, знайти генератор, знайти EcoFlow або ще якийсь такий безперебійний, ну, якийсь безперебійник, де буде працювати тих самих же шістнадцять годин, щоб воно тягнуло. Воно багато струму не тягне і багато воно не спожи-, не споживе електроенергії. А як зарядити від розетки, коли на розетці шість годин? Це ж ніяк. Дозарядити їх потім, це вже це просто вбивство для них. Як з таким бути? Давайте пишіть коментарі.
Тут пишіть під відео коментарі, а я потім подумаю, що вас буде сильно цікавитися, кидайте свої ідеї, як це зробити так правильно, щоб їх не знищити. І... А я постараюся знайти вихід. Найальтернативніший вихід, як їх зарядити, щоб їм не зробити шкоди. Я буду це старатися, і я знайду вихід самий найдешевший, самий найкращий, і яка є можливість. Якщо ви це вподобаєте і вам це цікаво, якщо дійсно вам це цікаво, я постараюся зняти відео, як це все можна зробити. Я ще наразі не знаю як. Ну, я буду шукати альтернативи. Тому пишіть, я багато відео не знімаю, тому що так як світла у нас немає, ми при блекауті, зараз все у нас на освітлення йде, йде від павербанків, саморобних, до речі, які робимо зі, так в лапках, можна сказати, зі сміття. Багато хто зна-, має таке сміття вдома і знає, що це таке. Тобто неробочі акумулятори від ноутбуків старенькі, які взагалі вже мертві не один рік, можливо, вже і десять років, але вони ще справні. До речі, ця лампа світить від акумулятора, який вже в ноутбуці не працює п'ятнадцять років. І вона ще справляється, робить інтернет, все працює, ні, ну, звичайно, не так, як нові, але дешево і сердито. Тому пишіть, я буду старатися. Так, відео я багато не буду знімати, тому що, перше, світла електроенергії практично немає, а як є, то вона дорога з чортами. Ну і дотримуємося головного правила. Економимо. Економимо електроенергію. Тому що чим більше будемо економити електроенергію, тим більше ми будемо її отримувати. Тому ставтеся до електроенергії і до цього всього з розумінням. Все буде Україна.